Дехто ще, хто пам'ятає взагалі, то про давні магічні обряди, той віночок повісить у себе перед хатою на вході. Ви вішаєте віночок?
Скажіть? Ні, <laughs> не вішай. Просто розкладаємо е, зілля терникуп. Пане Геннадію, і все ж таки, чому зелен... ну так, ми зеленими святами називаємо уже християнську трійцю?
Йде з давнини, вона зберіглася, вона не забулась. Споконвічна віра батьківська, вона існувала багато тисяч років. Люди мали свій світогляд, люди мали свою міфологію, мали свої обряди і традиції, які просто так батьківську віру ніхто не залишає. Вона залишається, вона залишається в обрядах, іноді в якихось забобонах, іноді в дитя-, дитячих казках чи в магічних замовляннях. В більшості людей воно перенеслося по календарю, хоча це свято не можна переносити, це солярне сонячне свято, яке якраз співпадає з е, найкоротшою ніччю на рік і найдовший день, найкоротша ніч, вона з двадцять першого на двадцять друге червня завжди припадає, тут сонце не передвинеш, в залежності від того, який у нас календар юліанський чи григоріанський.